Банду усім алоха! Всього за кілька днів починається сезон НБА 24-25. Хто є фаворитом на чемпіонство, хто фаворитом на високий пік драфту, у кого взагалі останній шанс показати результат. Про все це розповідаю у двох випусках. Сьогодні у нас другий про східну конференцію, тож бажаю усім смачного і вриваємось! Почнемо зі столичної команди Washington Wizards. Цей колектив мав другий найгірший баланс перемог минулого сезону. І ті, хто міг там бодай пару матчів виграти, також, скоріш за все, до кінця сезону будуть обміняні. Тому розпродаж на Кайла Кузму, Джордана Пула, Брогдона та Валанчунаса починається і триватиме до кінця дедлайну. А все це тому, що чарівникам треба награвати свою молодь і триматись дна таблиці для більш високого піка, адже на драфті 25-го головним проспектом та талантом буде Купер Флег. Детройт Пістонс. А ось у нас і найгірша франшиза НБА за останні років 10-15, яка минулого сезону пережила чергове ганебне падіння і програла 68 матчів. Це приблизно 300 тисяч літрів сліз вболівальників зі штату Мічиган. Іначе Пістонс змінили керівництво, змінили тренера, Канінгем розвивається, Дюрен розвивається, але у них все ще замало таланту, а також захищений топ-13 пік на драфті. А отже, вони точно не будуть боротись за високі місця у таблиці, а навпаки, може, пару матчиків навіть зільють. Бруклін Нетс – франшиза, вболівальники якої за останні 3 роки пережили величезний спектр емоцій від «Вау, у нас є Дюрант, Кайрі та Харден» до «Боже, за що Бен Сімонс?». І це тільки початок. Обміном Мікала Бріджеса у міжсезоння Бруклін показали свій вектор розвитку, типу «Всім привіт, ми в перебудову, до речі, у нас розпродаж. Є Кем Джонсон, є Доріан Фінні-Сміт, є Деніс Шрьодер». І, на жаль, курс на поразки та отримання кращих шансів на драфті є найбільш вірогідним варіантом для цієї франшизи. Хіба якщо Бен Сімонс повернеться таким же тигром, яким він виглядає на міжсезонних відео в інстаграмі, тоді є шанс зачепитись за плей-ін. Шарлотт Хорнетс. У шершнів мета на сезон цілком може залежати від здоров'я Ламело Бола. Він зіграв усього лише 58 матчів за останні 2 сезони. Тому якщо він знову травмується, то Хорнетс будуть скоріше за все танкувати і шукати щастя на драфт лотереї. Якщо ж він буде здоровим, то Шарлотт і їх дуже динамічна атака можуть замахнутись навіть на плей-ін. Але також без дуже серйозного ентузіазму, адже вони мають захищений топ-14 пік наступного драфту.
Чикаго Буллс, легендарна франшиза, нарешті визначилась із планами на майбутнє. Вони йдуть у перебудову, і задача у них наразі дуже проста на папері: треба обміняти стариків на молодь і драфт-піки. І дуже складна в реалізації, бо обміняти їм потрібно Зака Лавіна і Ніколу Вучевіча. І якщо їм це таки вдасться, то сміливо можна зливати сезон та сподіватись на високий пік, адже у них топ-10 захищений вибір на наступному драфті. Інакше із новоприбувшим Джошем Гіді та вище зазначеними зірками у биків достатньо таланту, аби вигравати певні матчі. І тоді ми знову побачимо те саме, що бачили від Буллс останні пару років. Ніякий сезон, тиняння десь всередині таблиці і подальший виліт в районі плей-ін. Торонто Репторс. Ця канадська банда могла би бути досить конкурентною на відносно слабкому сході. Там є Скотті Барнс, який, скоріш за все, видасть свій найкращий сезон, Арджей Берет, Іммануель Квіклі, можливо, також. Але в той же час Східна конференція продовжує розчаровувати майже абсолютною відсутністю конкуренції. Адже тільки нещодавно на медіадні президент Рапторів Масаї Уджирі сказав, що метою сезону є перебудова та розвиток молоді. Іншими словами, чхали ми на перемоги в цьому сезоні. Те саме підтвердив центровий Пельтель, сказавши, що між перемогою в матчі і розвитком молодих гравців у команді обиратимуть друге. Тому це вже шоста команда на сході, яка скоріше за все не ставитиме в пріоритет виграні ігри. Атланта Хоукс. І тут можна сказати краще пізно, аніж ніколи. Хоукс нарешті обміняли Дежонте Мюррея, гра якого не дуже клеїлась із грою Трея Янга. Таким чином, тепер Трей більше оточений саме тренді гравцями, яким пасує його гра і які можуть сховати його недоліки в захисті. Це і Джейлен Джонсон, чувак, який був під забороною обміну в Атланті, це і Деандре Хантер, і Закарі Рісаше, перший номер драфту. Також від'їзд Мюррея означає більше кидків для Богдана Богдановича. А він до цього схоже як готовий, бо за збірну виступив просто феєрично. Тому хто зна, конференція не дуже сильна і Атланта навіть може залізти у плей-офф. Майамі Хіт. Цей сезон Майамі може бути останнім із Джиммі Батлером на чолі. Вони не захотіли давати йому максимальне продовження контракту, але тим не менш хочуть його зберегти. Джиммі також хоче залишатись у Хіт, але хоче максимальну угоду у свої 35 років. Тому цей сезон певним чином Батлер якраз гратиме на майбутній контракт. І якщо таким чином ми частіше бачитимо в регулярці плей-офф Джиммі, який набиратиме умовні 30 плюс 5 плюс 5, то у Хіт все більше шансів на солідний показник перемог. Адже на додачу Хайме Хакес продовжує прогресувати, він був на літніх зборах у збірної США, Бем Адебайо – один із найуніверсальніших гравців захисту у всій лізі. І якщо Тайлер Хіро буде здоровим та покаже якісний шутінг, а Террі Розір нарешті знайде свій ритм, то Хіт, маючи за керманича Еріка Сполстру, можуть зробити нерви абсолютно будь-якому колективу у плей-офф. Тому, як і завжди, робити якісь прогнози стосовно кінцевого результату Майамі ну дуже і дуже важко. Індіана Пейсерс. Будемо чесними, відмітка фінал конференції минулого року покорилась Пейсерс частково завдяки травмам суперників. Яніс вилетів у першому раунді, далі у другому Нью-Йорк, який вже також був напівздоровим. До того ж, на фоні міжсезоння, яке провели Нікс та Філадельфія, Індіана майже не зробила нічого і залишалась в медійній тіні. Саме тому складно про фіналістів конференції говорити дуже гучно. Але Пейсерс все ще дуже кльово сконструйована команда із суперпродуктивним нападом та одним із найкращих поінтгардів НБА Тайрізом Халібертоном. Плюс Паскаль Сіакам вже як вдома. Майлз Тернер все більше розкривається як третя зірка, а до їх чи не найкращої у всій лізі лави запасних ще й доєднається Бенедікт Метурін, який відновився після травми. Тому, може, контендером Пейсерс і не назвеш, але вони точно мають проходити у плей-офф без плей-ін та точно будуть занозою в дупі топових команд Сходу. Орландо Меджик. Неймовірно вражаючий молодий колектив на чолі з Францом Вагнером та Пауло Банкеро, двома чуваками з ростом 2,08 та купою скілів у нападі. Також є два монстри у діфенсі, які можуть грати на рівні захисних збірних. Це Джейлен Сакс та Джонатан Айзек. І до цього додайте багатофункціонального Вендела Картера та потужну лаву запасних, де Кол Ентоні може самотужки виграти пару матчів. Плюс минулого року у плей-офф Меджик не вистачало шутінга, тому вони підписали Кентавіуса Колдвелла Поупа, який за останні 5 сезонів в середньому кидає більше 40% здалеку, має чемпіонський досвід та захищається на елітному рівні. До того ж, не потребує м'яча і на папері ідеально вписується у п'ятірку до Вагнера, Банкеро, Сакса та умовного Вендела Картера. Все це вказує на те, що флоридська команда має без проблем заходити у плей-офф і нав'язувати боротьбу абсолютно будь-якому опоненту. Але в силу молодості та недосвідченості дуже важко говорити про більш ніж другий раунд у плей-офф для Орландо Меджик. Клівленд Кевелірс. Не дивлячись на значну кількість травм минулого сезону, Кевс залізли у плей-офф та навіть мали пристойний забіг у постсезоні.
Тому якщо вони будуть здоровими, чому б не розглядати їх як одну із найкращих команд конференції? Тим паче, всі основні гравці на контрактах, вони перепідписані, на це ніхто не відволікається і всі зосереджені тепер лише на баскетболі. Конфлікти з тренером також вирішено, ну як вирішено, Кевс просто звільнили Бікерстафа і найняли Кенні Аткінсона, який, до речі, вже працював головним тренером у Брукліні, а останні 3 роки провів асистентом у Golden State Warriors. Що ж стосується складу, то Кевалірс великих мувів не робили. Ставку зробили на розвиток своїх гравців, які ще не досягли піку, і логіка в цьому однозначно є. Адже Гарланду всього лише 24 роки, Моблі 23, Окоро 23, та навіть Джерету Аллену 26, а Мітчеллу 28. І вони теж все ще можуть показувати кращий баскетбол, ніж зараз. Слабкі сторони однозначно також присутні. Окрім недосвідченості, це також слабкий захист периметру у стартовій п'ятірці, тому що ні Гарланд, ні Мітчелл не славиться хорошим діфенсом, а якраз навпаки. Ну і в передній лінії також є дисбаланс, тому що обидва стартові великі, і Моблі, і Джеред Мікрофон Аллен не кидають здалеку і не розтягують майданчик. Тому, якщо Кенні Аткінсон і його тренерський штаб зможуть мінімізувати вплив ось цих слабких сторін, ну і звісно, якщо Кевалірс будуть здорові, то можемо їх побачити серед топів східної конференції. Мілуокі Бакс – команда Яніса Антетокумпо, гравця рівня топ-5 в NBA. За останні 5 сезонів він у середньому набрав 30 очок, 12 підбирань, 6 асистів, 1,2 блокшоти та одне перехоплення. Просто карколомні цифри. Додайте до цього Деміана Лілларда, гравця, який стає небезпечним, щойно пересікши центральну лінію. З лави запасних виходить Боббі Портіс, який посів третє місце в голосуванні за найкращого шостого. Але як би все це гучно не звучало, на цьому список можна закінчити. Мілуокі не мають належної глибини для довгого сезону НБА. Кріс Мідлтон переніс операції на обох гомілках, він рідко буває стабільним. Брук Лопес також починає здавати, йому 36. І так, це дуже сумно, але можливо скоро почне здавати і Дейм Ліллард, йому 34. І так, олені спробували пофіксити свою глибину за рахунок Гері Трента, Делона Райта, Торіана Прінса. І це класні опції, особливо Гері Трент, але навряд чи скажеш, що от саме цих трьох гравців їм не вистачало до чемпіонства. Плюс два останні сезони Яніс закінчив травмами. Після титулу у 21-му році Бакс двічі вилітали у першому раунді і один раз у другому. І через все це ставлення до команди з Вісконсину відчутно охололо. Чи пройдуть вони у плей-офф цього року? А вже ж вони мають пройти. Але тільки якщо врешті-решт всі зірки зійдуться і зірки Мілуокі доживуть до червня, якщо ноги Мідлтона дадуть стабільність, якщо їх новоприбуті гравці закриють необхідні дірки, то лише тоді можна чекати від цієї команди гучних заяв у плей-офф. Нью-Йорк Нікс. Після того, як Нікс виміняли Карла Ентоні Таунса, вони на папері мають одну із найбільш просто вбивчих стартових п'ятірок в NBA. Брансон, Харт, Бріджес, Анунобі, Таунс. Кожен вміє кидати здалеку. Таунс даватиме необхідний spacing. Брансон плеймейкінг елітного рівня. Харт, Бріджес та Анунобі можуть з'їсти кого завгодно в захисті. Але тепер у Нікс є трабли з глибиною, тому що Мічел Робінсон відновлюватиметься аж до грудня-січня, а самотужки Дьюсу Макбрайду буде дуже важко тягнути другий юніт. І в такій ситуації тренер Том Тібодо знову може взяти основних там 7-8 гравців і заганяти їх до запаморочення вже в регулярці, що може призвести до результатів минулого року у плей-офф, коли Брансон на одній нозі, а Харт бігає із порваними м'язами пресу. Щоправда, травми можуть загубити будь-кого, тому сподіватимемось на те, що такі персонажі, як Кемерон Пейн, Ті Джей Уоррен, Прешес Ачува будуть готовими допомогти своїм лідерам, ну і на те, що орієнтований на захист тренер Том Тібодо зможе придумати оборонну схему, яка приховає слабкі захисні навички Таунса. Ресурсу для цього Тіпсу має вистачити. І ось тоді, при хороших розкладах, ми аж бігом можемо побачити Нікс на другій, можливо, навіть вище сходинках Східної конференції. Філадельфія 76ers. Через обмін Пола Джорджа від нинішніх 76ers очікувань взагалі найбільше за всю еру Джоела Ембіда. Якщо цього сезону 76-ті не покажуть достойного результату, іншими словами, не пройдуть далі другого раунду, то в крамницю відмазок треба робити новий завоз. Із плюсів однозначно віддаємо належне фронт-офісу за просто прекрасну роботу в міжсезоння. Маючи не так багато простору, вони провернули низку угод, якими дуже посилили свій ростер. Вони перепідписали своїх зірок Ембіда та Максі, додали Пола Джорджа, який, до речі, минулого сезону зіграв 74 гри, давав 23 очки в середньому та влучав 41% здалеку. Ну і ще захищався. А це саме те, що потрібно Філадельфії. Ну і ветеранів вони з ринку майже всіх порозбирали, щоб забезпечити собі глибину. Там і Реджі Джексон, і Драмонд, і Гордон, і всі 120 кілограмів Гершона Ябусели, і це на додачу до Убре та дідуся Кайла Лаурі, які вже були у складі. Що ж може цю команду зупинити? Ну, тут все дуже банально, вірогідніше за все травми. По-перше, історія хвороб Ембіда та Джорджа не втілюють довіри. Ембіду 30, а він вилітав із плей-офф майже завжди через свої травми.
Джорджу 34. На задній лінії так, там є молоді Максі та Убре, але далі Кайл Лаурі 38 років, Ерік Гордон 35 і Реджі Джексон 34. І тут правда треба трішки дива, аби всі вони дожили до весни. Одне ж відомо точно, чемпіонське вікно Джоела Ембіда буде ще відкрито недовго. Залишатись топ-3 скорером в НБА він зможе точно не вічно. Тому 76-ті величезні молодці, що зробили все, аби цю нагоду не змарнувати. Ну і Бостон Селтікс – головні претенденти на титул. Минулого року кельти виграли 64 матчі регулярки та мали результат 16-3 у плей-офф. Вони вигравали матчі із середньою різницею майже 11 очок. І це п'ятий найкращий результат за всю історію ліги. Найкрутіше, що увесь свій чемпіонський кістяк вони зберегли та перепідписали. І так, скоріше за все, такої ж феєрії від Celtics, як минулого року, ми не побачимо. Але це не слід сприймати як слабкість. Вони десь побережуться, вони десь зіграють другим складом. Тим паче сезон почнеться без Порзінгіса, Хорфорда не слід перевантажувати, йому все-таки під 40. Є така собі дірка на позиції центра. Ось такі незначні трабли по ходу сезону можуть виникнути у Бостона, але все одно вони виглядають головними фаворитами прийдешнього сезону. Навіть не маючи зірки калібру топ-5, можна бути найкращою командою в лізі, ким вони і є. 5 олстарів на майданчику, всі кидають здалеку, всі можуть пройти, всі можуть віддати передачу і всі захищаються, як наче востаннє грають в баскетбол. Майже кожен генеральний менеджер в нещодавньому голосуванні відмітив, що захист Бостона є найскладнішим у всій NBA. І звісно ж, це не значить, що Celtics однозначно знову виграють титул, але у них для цього є абсолютно все необхідне. До того ж, якщо Дмитро Скапінцев зможе закріпитись у складі кельтів, ми будемо не проти їх повторного чемпіонства. Бандо, на цьому нагадую про найважливіше – розіграш для допомоги Збройним силам України. Обов'язково задонатьте, всі умови знайдете у дописі. До речі, там же знайдете посилання на телеграм-канал, де є всі актуальні новини. Ну і щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати та підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання на вас очікує у дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!